Вітаю! Ви на каналі під назвою Кінодив. Нещодавно вийшов перший тизер-трейлер фільму «Супергьорл» від DC, і сьогодні ми дивимось, що у цьому промовідео було цікавого та чого очікувати у новому проєкті кінофраншизи DCU від Джеймса Ганна. Після Супермена 2025 року, в якому наша титульна героїня з'явилась лише у камео наприкінці фільму, забравши свого пса Крипто, це буде другий фільм оновленого кіновсесвіту.
Where's my dog?
І як бачимо, наразі у нас стрічка матиме назву «Супергьорл», не СУПЕРДІВЧИНА чи ще якось і без жодних підзаголовків, як планувалось раніше.
Supergirl, Woman of Tomorrow. And so
Кінопрокат стрічки заплановано на червень 2026 року. Головну героїню фільму «Супергьорл» Кару Зор-Ел втілюватиме австралійська акторка Мілі Алкок, яка набула популярності за роль молодої Рейнері Таргарієн у телесеріалі HBO «Дім дракона» у світі Гри престолів. Отже, далі розповідаємо про основні цікавинки з тизеру, яким буде нове втілення героїні, останньої доньки Криптону, лор та показаних персонажів. Перші враження. Що одразу відчуваєш при перегляді тизеру, так це відверті вайби трилогії Вартових Галактики від Джеймса Ганна. І про це говорять всі, як в наших коментарях під відео, так і за кордоном. Серед схожих елементів маємо і ретро-музичний супровід, подібні декорації, таку саму палітру кольорів відео та задіяних недолугих космічних найманців. А образ Кари у пальті та з навушниками чи не прямо відсилає до першої екранної появи Пітера Квіла. І це ще не говорячи про паралелі персонажів як героїв, які підлітками втратили дім та родину. Однак, попри ім'я Джеймса Ганна, основна причина вказаних подібностей – це комікс, який буде екранізовано. В основу сюжету стрічки покладено історію графічного роману «Супердівчина. Жінка майбутнього». Це космосага автора Тома Кінга з подорожами чисельними планетами, міжзоряними перельотами, дивними прибульцями та величезними хижими істотами. Комікс виходив у 2021-2022 роках і в 8 випусках показав завершену історію супердівчини. Якщо коротко, Кара Зор-Ел, яка свої старі переживання топить у чарці, має допомогти неосвіченій Руті помститися найманцю, який винищив її рід. Це емоційна пригода про героїв, чиї долі перекликаються, та трагічні втрати. Комікс «Супердівчина. Жінка майбутнього», мабуть, наразі є найкращим джерелом для екранізації супергероїні на великому екрані. Він не зациклюється на її оріджині, про який так всім відомо з попередніх інших проєктів чи прив'язки до Землі.
а дає повноцінну історію, в якій є місце і флешбекам з Криптону, та новим викликам. І в DC так пишаються цією історією, що навіть до самого тизеру фільму англійською прикрутили рекламу про те, де можна придбати цей комікс. І ще пару слів про Джеймса Ганна та вайби вартових. В стрічці Супергьорл все ж вважаємо, його вплив буде опосередкованим. Він сам не режисує фільм, а керує основними напрямками DCU. Режисером же є Крейг Гілеспі, а з його фільмографії відзначимо проєкти Круелла з Еммою Стоун та Я, Тоня з Марго Роббі. Тож, як бачимо, йому має бути до снаги показати круту історію про героїню. Якщо розбирати моменти, продемонстровані в тизері стрічки, то наразі саме відео не видало зайвих сюжетних ходів. Але якщо бути обізнаним з вищезгаданим коміксом, то все вже показане буде більш цікавим. І розпочинається відео із повсякденної рутини супердівчини, жорстокого відходняку після міцного багатоградусного вечора напередодні та нового раунду сьогодні із повним відривом. З огляду на показані очікування космічного автобусу, майстерню оренду чужої чарки в барі, можна точно сказати, вона це робить не вперше. Як і в коміксі, де все це так само відбувалося, з тим же нездужанням після зайвих запоїв, хіба лише бар був там намальований простіше.
Урочисто даю слово, що мій 23-й рік буде кайфовіший.
З закадрового озвучення чуємо, що Кара святкує свій 23-й день народження. Це трошки відрізняється від коміксного першоджерела, де їй був 21 рік, але можна припустити, що це саме американська заморочка щодо віку для великого екрану, коли в США можна офіційно пити лише з 21, а в кінці Супермена герой Девіда Коренсвета вже розповідав, що в неї вже є ця звичка напиватися на планетах, де сонце не дає повної сили. Плюс, таким чином, наблизили і реальний вік виконавиці Мілі Алкок на момент зйомок. Драйвером сюжету, який змусить супердівчину стати на стежку героя, як і в коміксі, буде представниця іншої планети, юна Руті. Вона шукає шляхів здійснити помсту за свій рід та знайти собі наставника-захисника для цього. І поява цієї Руті в барі з Карою буде вирішальною, бо в себе на хвості вона приведе найманців космічних піратів, з якими вже точно доведеться розбиратися. Показана в тизері зброя в Руті також непроста. Це знаряддя, яким винищили її рідних, і тепер вона хоче повернути цей меч, так би мовити, адресату. Протягом знайомства супердівчини та Руті ми дізнаємося трохи більше й про Криптон. Знову таки, як в коміксах, Кара встигла пожити на рідній планеті. На відміну від свого двоюрідного брата Калела, який про батьківщину знає лише з відео батьків. Довелося Карі також пережити і загибель Криптону. Відео показано, що її місто Арго вціліло при руйнуванні, захистивши себе в космосі силовим полем. Щоправда, таке існування не могло бути повноцінним.
Криптон зник не за день. Доля до нас жорстока.
В коміксі мати Кари знедужує через вплив космічної радіації, і в фільмі, схоже, це також покажуть, бо на цих кадрах, скоріше за все, показана прощальна процесія, і вже після того батько Кари відправить її на землю. Ось це обличчя зі шрамами в трейлері – це головний лиходій, Крем з жовтих пагорбів, який і винищив рідню Руті. Він ніяк не пов'язаний з київськими регіональними електромережами, а його ім'я англійською не має нічого спільного навіть з кремом чи вершками. Від коміксу образ лиходія значно змінився, щоб бути вже не занадто вилізаним та не виглядати шанобливим. В активі антагоніста стрільба з луку, фехтування на мечах, співпраця з космічними найманцями та піратами. Тож екшен фільму може бути на будь-який смак. Окрім Крема, в фільмі буде ще один поганець – Лобо. Космічний байкер-найманець, брутальний чувак-мужик Лобо в тизері з'являється лише на півсекунди. І тут його гратиме колишній Аквамен Джейсон Момоа, і він був просто природжений саме для цього персонажу. Якщо його образ підводного короля все ж мав право на життя, то роль Лобо – це попадання 100 зі 100, якщо не більше. Брутальний тестостероновий амбал з розпатленим волоссям. Лобо має стати родзинкою сюжету. Що цікаво, свого часу для коміксу «Жінка майбутнього» автор Том Кінг не отримав дозвіл редакторів DC, щоб ввести Лобо в історію. Тепер же цю помилку буде виправлено. Про значення Лобо для стрічки Супергьорл поки невідомо, але і в нього є паралелі із долею Кари Зор-Ел. Вона є останньою донькою Криптону, тоді як Лобо – останній представник своєї планети Ксарнії. Щоправда, сам Лобо і винищив всіх на своїй планеті. Плюс обидва є господарями псів, а також можуть позмагатися в тому, хто кого переб'є в барі. Тож побачимо. З когорти відомих імен DC в стрічці Супергьорл також появиться і Супермен. Камео персонажа Девіда Коренсвета вже підтверджено. І попри те, що в самому тизері його фактично немає, присутність героя відчувається через особисті переживання Кари. Якщо її життя – це суцільні в'єтнамські флешбеки з Криптону, тоді як Кал-Ел ріс в люблячій сім'ї на землі, то це не могло не відобразитися на її характері. Попри те, що лише вони двоє мають суперсилу на землі, як нащадки Криптону, Супергьорл не геройствує наповну. На початку тизеру з газети Daily Planet на підлозі її барлогу бачимо, що вона рятує лише котиків, тоді як Супермен – місто від ядерної загрози. Супергьорл не має приводів йти стопами бойскаутів і бачити лише хороше й добре, за що потрібно боротися. Вона є правдорубкою і бореться саме за правду.
Він бачить в усіх хороше, а я бачу правду.
Музичним супроводом для всього трейлеру обрали пісню Call Me – «Поклич мене, зателефонуй мені» від New Wave гурту Blondie.
Пісня була випущена у 1980 році. В приспіві до неї можна виокремити практично супергеройський заклич «Поклич мене в будь-який час, і я прийду». Цікаво, як саме обирали цей саундтрек, але якщо переглянути кліп, то образ головної виконавиці гурту Дебі Гаррі свого часу міг би цілком зайти за роль супердівчини. Можливо, цим і надихалися. І на цьому завершуємо поточний випуск «Що у тизері Супергьорл». До нових зустрічей!